Чи це нормально, що дівчата вульгарно вдягаються, потім прикриваються фемінізмом і говорять, якщо не подобається, то не дивись? Є, звичайно, такі жінки, які в вигідному для себе форматі трактують фемінізм. Є, звичайно, такі жінки, які обожнюють провокувати чоловіків, а потім, так би мовити, за їхній рахунок самостверджуватись і говорити, що ти гамно лайно. Це також є. В той же час є просто чоловіки, які якось щось недозрозуміли. Тому тут, ну, знову ж таки, незрозуміло конкретно чіткий контекст, що там насправді відбулося. Тому так от категорично не можна сказати, хто правий, хто не правий, просто є різні люди. Отак от. Це перший момент. А другий момент, ми знаходимося в соціумі. І є таке розуміння моя індивідуальність і так одягнутися, щоб змінімізувати певні